Привіт! Мене звати Марія Краснощок, мені двадцять років, і я навчаюсь у Карпенко-Карого в майстерні Дмитра Михайловича Богомазова на четвертому курсі. Ам, зараз мені дуже хочеться е, грати ролі підлітків або школярок. А ще мені дуже хочеться зараз дуже-дуже сильно е, хотілося б спробувати е, зіграти якогось складного підлітка або з підлітка з якимось складним характером. От. А, я співаю професійно, е, я пишу свою музику е, під псевдонімом RUDA. А, я пластична, я все, все життя займалась танцями, модерном, бально-спортивними, і зараз продовжую займатися теж танцями хілсом. А, у мене є навички акробатики, але я мега сильно боюсь цього. У мене є навички фехтування, це вайб, обожнюю. А, займаюсь йогою. У мене рівень англійської бі один, але із задоволенням підтягну. А, знаю трохи німецьку, а, теж підтягнула б її. А, і дуже хочу вивчити ще французьку. Граю на фортепіано, знаю <laughs> три акорди на гітарі а, і трохи на барабанах знаюсь. Все, я дуже чекаю на співпрацю. <laughs>